Доброго дня, вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні вирішив виїхати в ліс, подивитись за грибами, відкрити сезон тихої охоти. Ось з сусідом Сергієм. Ось наш помічник, за який я говорив. Ось такий всюдихід український, волинянка, як в народі називають. Ось відео я зніму, покажу. Ось так що будемо збирати, будемо щось показувати, не знаю, що знайдемо. Ну, подивимося. Ось ліс. Десь там Альфа побігла наша. Ну, ось так. Альфа! Ось і Альфа. Ось знайшли тут чорного такого великого, вже погрижений, але він ще здоровий. Так що будемо його брати. От. Ще такий високий, почти як ножик. Заввишки. Один, а там ще один, там ще один.
Ну, я кобзарика тобі сюди.
Ну ось тут ще один. Високий такий. Тут ще один.
А он білий, глянь. Или кобзарик, що то.
Не. Такий самий, такий старий. Ух ти. Ой, який великий. Ай.
Ну, ти старий, він майже.
Але його вирву.
А, ну.
Аж який як ніж. Високий.
Ай, бля. Сука, шипшина. Ой, это. А жирно.
О, красота.
У траві дохуя їх.
А ось тут грузді такі гарні.
А їх тут больше, чем листьев, блядь.
Це ми, ну, то багато їх тут. Ми з сусідом, сусід їх собирає. Ось такі великі грузді. Ось ще такого гарного чорного знайшов. Буде до кулька, до колекції. Ось ще один такий червоноголовець. Гарний. На сьогодні буде таке відео коротеньке. Ось ще одного знайшов такого червоноголовця
На зупинці там объявление на столпі, что
під ялинкою, але старий вже.
мухоморы і сухі, і сирі.
Ось там червоноголовець, важко до нього дістатись.
Видеоотчет.
Корчі. О, є.
Такий гарний, кривенький. <laughs> Ось. Великий. Йдемте далі. Білих нема. Ось тільки такі гриби, але нічого, добре, що й такі є. Ось тут ще знайшли. Ось такий якраз під ніж колір. Знаєте, в нас беруть ще таких ось парасольки називають. Теж їх жарять. Саму шляпу.
А он что, говорит?
Давай. А от тут ще.
Тут еще тут.
От ще один маленький. Тут ще один червоноголовець.
У нас они подберезовики, подосиновики.
Альфа наша. Ось зараз знаходимося. Може хтось буде дивитись з наших знайомих. Колись тут ми в дитинстві пасли коров. Ось це називається місцевість Куманець. А ось на даний час що з Куманця зробилось? Ліс. Колись тут було поле. Ще я пам'ятаю, тут ні одного деревця не було. А ось зараз таке. Все заросло. От. Сосни засіялись самосій. Ось все заросло. Повністю поле заросло. Ось сусід там спереді щось собирає. Сергій. Ось це. Йдемо в дитинстві по полі. Зараз заросло все. Ось такий ліс. Ялини ростуть. Тут знайшли білого. Такий слимаки його поїли. Ну, але він добрий. Твердий. Ось. От сьогодні в нас вийшла така коротенька тиха охота. Вже йдемо вниз до машини. Ще збираюсь викласти відео про ще одного свого помічника. Там є в проєкті, як лебідку ставили, ще там щось ніяк не можемо докінчити. Я думаю, що все буде добре. І ми це зробимо. Білих не знайшли. Самі червоноголовці, чорні, кобзарики.
Ось. Так що зараз внизу покажу результат. Ось так. От зійшли ми вже вниз. Ось така сьогодні коротенька тиха охота. Забув я. Та не забув, я чомусь не взяв камеру. Знімаю на телефон. Ось. Ось це мій кульок. Ось чорноголовці, соснячки. Там чорних пару. Ну, білих немає на даний, ну поки що. Десь місцями говорять, що є, але у нас поки їх нема. Сусід тут Сергій назбирав груздів. Ось пів сумки. Що будемо їхати додому. Ось таке коротеньке відео. Не знаю, телефон трошки. Ну, нічого, щось так буде трошки видно. Ось я говорив, сьогодні вдалася така тиха охота. Трошки грибів назбирали. Ну нічого, будемо в слідуючий раз виїжджати. Може, ще білих знайдемо. Що всім добра, здоров'я, миру, саме основне. Успіхів всьому і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко. Вже з грибів їдемо. Оператор, <laughs> я там говорю, оператор мій десь пхає, ось така в нас дорога лісова, але вже під'їжджаємо до села. Волинянка пре. Друга передача. Забув переключити. Танк.